Як можна розцінювати оці масові видачі повісток та ще й затримання окремих чоловіків на концерті Океана Ельзи? Я е, розцінюю це тільки так. Ах ви, суки, ви нам поламали наш сценарій. Е, Україна за три дні. Ну, чи Київ за три дні, а Україна за два тижні. Мы с Владимиром Владимировичем обо всем договорились. Мы э, должны были остаться при власти под его, э, так сказать, э, царственной опекой императорской. А вы нас подставили, вы не дали нам сдать эту вашу э, Украину за три дня. Вы нам помешали. Вот теперь идите и умирайте за свою Україну. От тільки так я це розумію. Ну, паралельно з е, концертом Океану Ельзи е, пішли ТЦКшники по декількох ресторанах. Ну, типа ж ми ж не тільки по українських е, виконавцях, там, де тисячі е, прихильників української культури зібралися. Ну, ми ж іще й по ресторанах, ми вообще крутеликів е, збираємо, які не воюють. Та ні, ви, чуваки, не, не відводьте очей, не, не займайтесь окозамилюванням. Ви конкретно пішли, так би мовити, там, де зібралися люди проукраїнського складу, там, де зібралися цей вечір патріоти. І ваша, е, ваш меседж от саме такий. Ах ти патріот, так іди здихай, іди на м'ясо. Оце так веде себе нинішня українська держава, нинішня українська влада.